Пікселі, виявляється, можуть бути не тільки на одностроях наших захисників-героїв, а й на полотні. Ця картина зветься «Українське село», її авторка – художниця Олена Рубльова з Гостомеля. І нещодавно археолог краєзнавчого музею Ржищева відбулася виставка її робіт під назвою «Фільтри часу». Відкрила її директор музею Людмила Карпенко. Погляньмо на ці оригінальні роботи. Зболене серце. Серця українців сьогодні кровоточать від болю і ран, але ж і зміцнюються наші серця надіями. Як зшити країну? Мабуть, це питання не для одного покоління українців. Серед бавовни розквітне сонях. Бавовну за останніх майже 2 роки ми сприймаємо у двох сенсах. А це інша частина так званого бавовняного триптиху. Очищаюча мрія. Крейсер «Москва» понад рік спочиває на дні моря, а вирішення долі Кремля ще попереду. Поки що він палає на полотні. Воїни світла. Ось тут воїни в пікселях і зображені піксельно. Олена Рубльова працює виключно з аквареллю, і то не просто контролювати фарбу, розлиту на мокрий папір. І Олена успішно володіває цією технікою. Ну а як працюється творчій людині під час воєнного стану?
Художнику працюється під час воєнного стану важко так само, як в принципі по життю, тому що коли є якась інформація, якась ідея, яка існує всередині свідомості художника, то вона потребує свого виходу. Звісно, в час війни проблематика більш загострена, тому що це навантаження, яке людина несе з собою. І це, скажімо так, стан, коли ти знаходишся в великому-великому інформаційному просторі, і тобі треба аналізувати і синтезувати щось для того, щоб створити щось нове. Тому в мене навіть зараз мурахи йдуть по шкірі, коли вам розказую про це. Тому так, важко, тому що це сукупність факторів не тільки внутрішніх, а й зовнішніх, коли треба працювати при виключеному світлі, коли треба працювати під час повітряної тривоги. А скажу так, що художнику під час повітряної тривоги працюється, напевно, ще більш натхненно і ще більш з більшим опором, тому що мені здається, що це наша українська специфіка.
Брати кобзаря, включати українську музику і йти вперед, попри все.
Живописні твори Олени Рубльової зберігаються у приватних колекціях Сполучених Штатів, Канади, Польщі, Бельгії, Іспанії, Словенії, Франції. Виставка картин «Фільтри часу» експонувалася у Печерській адміністрації столиці, а також у галереях Києва, Хмельницького, інших міст України і ось нещодавно у Ржищеві. Трапиться нагода, погугліть у соцмережах, запевняю, отримаєте задоволення і навіть здивуєтеся. Оленині пікселі – ніби своєрідний фільтр часу, крізь який художниця у масі воєнних подій, явищ, людей прагне побачити найважливіше і донести те до глядача. Крізь умовний фільтр українського пікселя по-особливому сприймаєш пережите і відчуте художницею у далеких краях з мрією про батьківщину, де їй довелося перебувати. Побачене відвідувачами стало приводом до жвавого спілкування на виставці. Незнайомці ставали майже друзями. У живописному експрес-флешмобі брали участь всі охочі із пензликом у руках. Фахівці спілкувалися на тему, звісно, художництва. Політ фантазії митця вільний, як птах у небі, та живиться все ж таки враженнями земними. Буває мить якогось потрясіння, побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара, сіра і осіння, пропише ранком барви золоті. Подаруй мені, доле, у вікнах березу, хай спочине душа в оберегах беріз. Я прийшла у цей світ, щоб пройти обережно, не завдавши нікому ні смутку, ні сліз. Стоїш, як стогін під склепінням казки, душа прозріє всесвітом очей, кричить гілля. З облич спадають маски, зі всього світить суть усіх речей. Якось непомітно перейшли ми від пікселів Олени Рубльової до рядків Ліни Костенко, бо поєднало їх волею долі і розвитку мистецтва місто над Дніпром. Що ж, бачимо, що війни вихлюпують назовні не тільки трагічні чи сумні емоції, а й можуть стати поштовхом до нових течій у творчості мистецьких пікселів.